Депортація кримських татар сорок четвертого року почалася на світанку вісімнадцятого травня та завершилася до шістнадцятої години двадцятого травня. За дві доби з Криму було виселено цілий народ. За офіційними даними, двісті тридцять вісім тисяч. Втім, кримські татари совєтській статистиці не вірять і наполягають, насправді насильно вивезли понад чотириста тисяч осіб. Депортованим давали лише тридцять хвилин на збори, вісімдесят п'ять відсотків із них – жінки, діти та старші люди. Чоловіків у цей час не було вдома, вони воювали на фронті. вісім тисяч осіб загинуло під час депортації. Протягом сорок четвертого — сорок шостого років від голоду, хвороб та виснаження загинуло до сорока відсотків насильно переміщених. Половина з них – діти до шістнадцяти років. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому Москва визнала кримських татар довічно переселеними.